Вітаю! Літо закінчилось, а кацапи, на жаль, ні. Тому сьогодні у нас на огляді буде каталітична грілка.
Чего, блять?
Перед тим, як розповісти про неї, я вам розповім про ось такі хімічні грілки. Всередині знаходиться мішечок, у мішечку знаходиться порошок, і коли ви його відкриваєте, він контактує з повітрям і починає нагріватись. Як тут написано, до дванадцяти годин тепла, але я б сильно цьому не вірив, я думаю, десь близько шести, максимум дев'яти годин. Вони доволі сильно розігріваються, градусів до сорока-п'ятдесяти. І можна покласти їх собі в карман, в рукавички і гріти собі руки, ноги або ще щось. Просто у будь-який карман покласти, і вам буде тепло. Але у цієї штуки є один дуже великий мінус. Вона одноразова. Тобто після того, як ви її відкрили, проходить дванадцять годин і все, більше її використовувати не вийде. Натомість ця грілка має ось таку форму, вона металічна і заправляється бензином. І за, за рахунок того, що вона всередині тліє, вона гріє теж до дванадцяти годин при повному, при повній заправці. Тепер я зроблю вигляд, що я її ще не розпаковував, і розпакую при вас перший раз. В комплекті у нас іде бачок для заправки, мішечок флісовий, щоб класти її, коли вона нагрівається, бо вона нагрівається доволі гаряче. Так, оп. Інструкція, сама грілка. Що ж, інструкція. Ось так виглядає цей бачечок. Така дюбка. Так, я розрізав наклеєчку, відкриваємо. Воно металічне все. Ось тут знаходиться такий каталізатор. Ми його знімаємо. Всередині знаходиться щось типу а, алюмінієвої ватки чи щось типу такого залізної, ну, якийсь тліючий елемент. Всередині цього знаходиться звичайна вата, вона повністю набита звичайною ватою. Ми заливаємо сюди оцею штукою бензин до повного і на повному, при повному баці вона може горіти до два, ну не горіти, а тліти, гріти до дванадцяти годин. Тобто ми наливаємо сюди бензин, очищений спеціальний, ставимо цю штуку зверху, нагріваємо її запальничкою, обов'язково тільки запальничкою, і ще краще турбозапальничкою. Нагріваємо, саме нагріваємо, не підпалюємо. І вона починає виділяти тепло. Потім закриваємо кришку, і поки питає кисень, вона гріється. Ховаємо у мішечок, і вона дає нам тепло до дванадцяти годин при повному баці.
Користуватись нею можуть як туристи, військові, альпіністи, риболови, мисливці, взагалі хто завгодно, в зимню фотографи також, в зимню пору року руки дуже мерзнуть, і ця штука, кинути її в карман буде не зайвим, щоб гріти руки. Зараз вона коштує три тисячі,
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
якщо Zippo, якщо якась китайська, то буде коштувати трошки дешевше, може тисячу, може і сімсот гривень. Якщо з Аліекспресу замовляти, то ще дешевше. Також такі грілки ще є радянські, я, чесно кажучи, не знаю, скільки вони коштують, але думаю, теж недорого. Заправляти цю грілку бажано спеціальним бензином, він очищений, бо якщо ви заправите звичайним бензином, вона буде смердіти. І всі речі, і руки у вас будуть смердіти бензином. Запах, звичайно, непоганий, але все ж краще заправляти очищеним бензином, таким або будь-яким іншим. Це просто спеціальний бензин для запальничок. На ось цій штучці у нас є позначка на дванадцять годин, тобто по цю лінію бензину вона буде тліти дванадцять годин, гріти дванадцять годин. На жаль, позначок на три і шість годин немає, але на око можна заправити трошки менше. Заправимо її бензином. Є тут спеціальний отвір. Дуже зручно, воно не переливається. Ну, ось я все вилив. Якщо ви щось розлили, бажано витерти. Надягаємо зверху каталізатор і зараз будемо його нагрівати. Також весь час, після того, як ви налили сюди бензину, весь час ця штука має стояти вертикально, тобто щоб бензин рівномірно розподілився по ватці, яка всередині. І так, я приніс запальничку, зараз будемо нагрівати. При, взагалі треба е, нагрівати секунд п'ять-десять, але при першому разі бажано нагрівати трошки довше. Чому бажано, щоб е, був саме газ і саме турбозапальничка? Тому що вона е, не має копоті, тобто вона беззольна, так би сказати. Перший запуск треба його добре прогріти. Ну і так відчутно, як воно нагріватись починає, так є тепло. Тепер ми її закриваємо І постоїмо, хай воно трошки настоїться. І ось воно постояло дві хвилини приблизно, і воно вже доволі гаряче, я б сказав навіть. Саме цікаве, що всередині не відбувається ніякого горіння. Тобто, ну, нічого по суті не змінилося. А сам процес відбувається за рахунок того, що випаровується бензин, і воно за рахунок високої температури, ось тут, воно гріє. І сама ця штука металічна, вона нагріває, і все, і вона працює як радіатор. Щоб зупинити е, процес нагріву або горіння, треба скинути цю штуку або, ну, перекрити кисень. Можна це зробити досить просто ось цією штучкою. Ось так. І скинути її сюди. Краще це робити, звісно, або в рукавичках, або якимось металевим предметом, тому що каталізатор сам досить гарячий. Також важлива річ при використанні цієї грілки. Якщо ви наповнили її бензином і хочете скористатись нею пізніше, то треба якось перекрити кисень. Тобто банально можна всунути ось сюди між цими штучками кусок пакету або плівка якоїсь, або чогось подібного, бо бензин буде випаровуватись. Так як скоро зима, дуже рекомендую купити такий набір кожному військовому, туристу або риболову, мисливцю і так далі. Тому що штука досить корисна. Особливо військовим сидіти десь на постах, в окопах, бліндажах і тому подібне. Навіть в спальник закинути цю штуку, і в спальнику буде набагато тепліше. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!